Мир вам, брати та сестри. Я хотів би зачитати разом з вами текст із Біблії, який записаний в Євангелії від Івана в 14 розділі. І ви прослідкуйте, будь ласка, якщо на екрані буде. Я вже трохи сумніваюсь, але у вас є з собою Біблії. Ось, ну, принаймні, ви почуєте те, що записано в моїй Біблії. 14 розділ, 16 вірш, декілька віршів. Це слова Ісуса Христа. «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». Ось що сказав свого часу Ісус Христос. І ці слова якось зв'язані з тим днем сьогоднішнім, з тим святом, яке ми святкуємо. Як взагалі називається свято? Називають його Трійця. Багато є нас, правда? Ще як називають? Називають День П'ятидесятниці, День зішестя Святого Духа або злиття Святого Духа. Хтось тут ще сказав, хтось ще каже, що зелені свята. Теж так називають. А яка назва є така язичницька із цих усіх, що ми перелічили? От таке все, що зв'язано з ботанікою, то воно, оця назва «Зелені свята», вона походить десь від язичництва. Ви знаєте, що коли князь Володимир охрестив Русь, то от ці народи, якими князь керував, вони були ким? Язичниками. І мали свої свята. Ось, і вони весною святкували свято, яке називали Зеленими святами. І так, як воно співпало із святом П'ятидесятниці, святом цим днем, коли зійшов Дух Святий, то до цих пір в народі оця традиція «Зелені свята». Я навіть згадав, що п'ятидесятників, от як називають по-польськи, от хто знає польську мову? Теж чогось їх, бачите, так твердо от укорінили, що вони, хоча це язичницька назва. Треба в Польщі щось там міняти теж, да? І якось по-іншому назвати братів і сестер п'ятидесятників. Тому що те, що ми прочитали, от слова Ісуса Христа, воно було раніше, ще Ісус був зі своїми учнями. Ось останні уже дні.
І Він говорив їм важливі речі. І знаєте, от ці слова, які Він сказав: «Я не залишу вас сиротами. Я прийду до вас». От я хочу, щоб ми пороздумували про те, от що хотів сказати Ісус Христос. Пороздумували про ті такі принципи, які забезпечує Дух Святий в житті християнина. Мені дуже сподобалося, як сестра Оля, коли розповідала нам про тих людей, які вже не з нами. Ну, хоча не всі, от Влад якраз сьогодні в гостях, але він теж там був на фотографії. От. Ну, сестра Оля мала на увазі ті, які вже вийшли з нашої церкви, хтось кудись переїхав, а хтось уже помер. І його фізично немає тих людей в нашій церкві. Але мені сподобалось те, що вона сказала, що церква – це Божа сім'я. Це Божа сім'я. Ось. Це церква – це Божі діти. І знаєте, Господь свого часу кожного з нас, Він приводить в цю сім'ю. Яким чином ми стаємо Божими дітьми? Ми народжуємося згори, бо є таке відродження, да? І Слово Господнє говорить нам ще одне слово, яке відображає цей процес, що ми усиновлені. Чи не так? Бог усиновлює нас в свою сім'ю. Бог приймає нас як дітей. І, знаєте, я не кину вас сиротами. Що мав на увазі Ісус Христос? Сироті погано. Сироті недобре, тому що немає тих, хто може піклуватися, хто рядом. Сирота – той, хто позбавлений постійної опіки про себе. Але Ісус каже, я не хочу, щоб ви були сиротами. Я до вас прийду. І є такі певні принципи. Знаєте, коли дитинка народжується в сім'ї. От я хочу попитати дітей, які тут лишилися, їх небагато. От хто в нас в церкві недавно народився? А ну, підскажіть мені. В чиїй сім'ї народилась недавно дитина? Ви знаєте? Ні? Дуже важке питання, да? Чи ви пам'ятаєте хоч одну сім'ю таку? О, знає Адріан. Чи не Адріан, а Скажи. Павло народився. В сім'ї дідухів, да? Є такий Паша, да, я його сьогодні бачив. Ну, в сім'ї Котіїв народилася дівчинка, так? Микола мовчить так, чи це ти маєш на увазі не недавно сталося, да? Вже давно, давно. Скільки їй місяців? І в Радислава Софії народився, Ернест народився, так? І в кого ще народився? І в Сарваші, в Антона. Багато є сімей, в яких народилися діти. Да. І в Олени Захарової, знаєте, їх багато, насправді всіх ми навіть не перезвемо. Але чого я хотів, щоб ми про них згадали? Знаєте, бо є такі певні принципи, які, коли дитинка народжується в сім'ї, то як вона прив'язується до своїх батьків? По-іншому, як вона входить в цю сім'ю? От щось відбувається таке невидиме між цією дитинкою і батьками. І ви знаєте, коли входить людина в Божу сім'ю, то щось таке подібне відбувається теж. Якісь, знаєте, відбувається така певна прив'язаність до Бога Отця, до свого небесного Батька. От ви знаєте, що коли людина тільки, тільки, тільки вона повірила в Господа, тільки вона почала, стала на цей шлях, як її можна назвати духовний вік? Немовля, правда? Ми кажемо, що це духовне немовля, малесенька дитинка, яка потребує особливої уваги. Також я хочу, знаєте, нагадати вам ще з історії таку частину історії, коли Бог виводив свій народ із Єгипту. От хто з вас знає цю історію добре? От, знаєте, тут Володя, тут ще деякі хлопці. От, скромні люди, то вони так не підняли руки, але я розраховую, що ви пам'ятаєте цю історію, коли Господь виводив свій народ. Ви знаєте, хто були євреї в Єгипті? Хто були? Були рабами. Скільки років вони були рабами? 400 років. Це мало чи багато? Це дуже багато. Знаєте, це означає, що і батько був рабом, і дід був рабом, і батько діда теж був рабом. Вони були вже такі, знаєте, як раб рабович. От, в них було рабське мислення. От, і вони так довго були рабами. Але Бог захотів із рабів кого собі зробити? Свій народ. Із рабів зробить синів.
І ви знаєте, що Господь, Він почав через Мойсея свою роботу. Я не залишу вас сиротами, сказав Ісус Христос. І перший принцип, який є, називається принцип присутності. От, що стосується дітей, то я буду говорити з дітьми. От скажи мені, Микола, що робить маленька Аня, як мама Юля виходить з кімнати? Що робить, я не чув. Грає собі в ігрушки, їй байдуже, да? Бачите, то у вас так привчено якось. А що Ернест робить, як мама Софія виходить? Плаче. О, Ернест, бачите, він. І, як правило, коли маленька дитина втрачає з поля зору маму, то вона плаче. Тому що заложений Богом такий принцип присутності. Малесенька дитина, вона потребує, щоб мама, особливо мама, хоча тато теж важливий, але мама, щоб завжди була в полі зору. І це важливо. Це важливо для того, щоб відбулася ця прив'язаність до сім'ї. Це важливо, коли дитина-сирота потрапляє в сім'ю, щоб батьки були поруч. Завжди, не лишали їх. Вони цього потребують. І ви знаєте, що коли народ Божий, євреї, виходили з Єгипту, то от ми співали пісню, то Бог забезпечив цей принцип. Правда? Ви пам'ятаєте, що зробив Бог? Такий незвичайний феномен, який ніколи більше не повторювався в історії. Бог завжди був присутній своїм народом. Тому що вдень кожен єврей, він міг поглянути, і що вони бачили? Такий хмарний стовп, так? А вночі, коли темно, то стовп був вогняний. І ви знаєте, це так важливо було. Отой раб Рабович, який пішов за Мойсеєм, і знаєте, якось, може, серед ночі нахлинули такі тривожні думки. Подумалося, хто його знає, хто це такий Мойсей. Якось про нього розказують, що він людину навіть в житті вбив. Я не знаю, куди він нас веде. Щось так, знаєте, засумнівався. Але коли так відхилив двері шатра, подивився, і що я бачу? А там стовп вогня. Бог серед нас. Бог забезпечив свою присутність. Ось подивися, я серед вас. І коли ми читаємо про Святого Духа, то ви знаєте, що в посланні до Галатів 4:6.
От написано, а що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликає Авва Отче. Бог забезпечив цей принцип присутності кожному, хто входить в Божу сім'ю. Тому що Дух Святий посланий у серце кожного. І Він там присутній. І це принцип присутності, який, знаєте, в будь-який час, де б я не знаходився, в яку би країну я не поїхав, в яке би місце я не попав, то Святий Дух, Він завжди рядышком. Він у мені живе. Господь про це потурбувався. Сирота немає того, хто був би рядом. Але Ісус каже, я не залишу вас сиротами. Я зроблю так, що завжди з вами буде Дух Святий. Другий принцип, який забезпечує Господь, це принцип захисту. От скажіть мені, діти, мама захищає дитину? Малесеньке немовлятко, яке народилося. А від чого вона захищає її? Ну, назвіть хоч пару речей. Хто знає? Від чого? Від голоду захищає, да, це дуже важливо. Від чого ще захищає мама дитину? Від холоду захищає? Від всяких небезпек, від вогню, і від води, і від струму електричного, від комарів захищає? Да? І багато від чого іншого. Від всяких злих тварин, таких як пес, захищає, да? Від дітей старших теж захищає, буває. От, багато, в маленької дитини дуже багато, знаєте, небезпек. От, і треба її захищати, бо вона малесенька, безпорадна. Пригадайте, коли євреї виходили з Єгипту, у них були вороги. І хто був їхнім ворогом? Фараон із своєю могутньою армією. Правда? І вони що зробили, коли євреї пішли? Фараон подумав і рішив їх догнати. І уявляєте, от євреї йдуть, і вони оглядаються і бачать там вдалині, а там піднімається такий пісок, така хмара. Що це означає? Женуться за ними. А спереду море. І що зробив Господь? Але Господь захистив свій народ. Це принцип захисту. Батьки захищають своїх людей, своїх дітей. Бог захистив свій народ. І коли ми читаємо про Святого Духа, Римлянам 8:26.
Тому що у маленького духовного немовляти, в того, хто повірив в Ісуса Христа, хто прийняв Його в його серце, у нього є вороги? Є. Сатана і все його царство. І знаєте, якщо подивитися на цього духовного немовлятка і подивитися на диявола, на сатану, який має тисячний досвід, як зводить людей. І він має сотні тисяч злих духів, демонів, які служать йому. То які шанси в духовного немовляти? Але ось дивіться, що забезпечив Господь, давши Духа Святого. Так само і Дух допомагає нам в наших немочах. Бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Дух Святий заступається за нас. Він захищає нас. І свого часу, знаєте, ми зрозуміємо те, що могло би бути, якби Дух Святий не захищався, якби Він не заступався за нас. Але Він це робить. Це такий принцип захисту. І Бог оберігає своїх духовних дітей. Ідемо далі. Є ще один принцип, про який вже ми згадували стосовно дітей. Він називається принцип забезпечення. Забезпечення чим? От Остап казав. Що мама робить стосовно дитини? Дає їсти. Мама дитині дає їсти. Причому це робити треба дуже часто. Да? І це треба робити обов'язково. Тому що якщо маленькій дитині не дати їсти, то що буде? То вона буде дуже сильно кричати. Да. І якщо їй не давати їсти дуже довго, то вона може померти. Тому що дитина потребує їжі. Чи Бог турбувався таким чином про свій народ, коли виводив його з Єгипту? Ви пам'ятаєте? Такий принцип забезпечення Господь дбав про свій народ. І Він давав їм їжу. Вони вийшли в пустелю, от, і що вони мали в тій пустелі їсти? Але Бог сказав, манна буде спускатися, і кожного ранку ви будете набирати собі їжі. Вони захотіли м'яса. Що зробив Бог? Послав такий вітер, який пригнав гори м'яса. Пам'ятаєте, як називалося те м'ясо? Перепілки?
І вони могли їсти досхочу м'яса. Бог давав їм воду. Бог давав їм воду. Це принцип забезпечення. Це важливо для маленької дитини, щоб вчасно її кормити. І коли ми говоримо про Духа Святого, якого Господь дав у наші серця, бо Ісус сказав: я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. То скажіть, Дух Святий кормить своїх дітей? Звичайно. І ми читаємо, що от Ісус Христос, от Він сказав про Духа Святого в цьому ж розділі, коли далі читаємо: «Утішитель же Дух Святий, що Його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Дякуючи Духу Святому, я можу розуміти Слово Господнє. Коли я беру цю книгу в свої руки, от, і читаю, для багатьох людей це звичайна книга, але Дух Святий робить так, що ця істина, це, що написано тут, воно перетворюється на духовну їжу, яку я споживаю, від якої я росту, від якої я кріпну, від якої я помаленьку з немовляти росту, стаю дитиною, юнаком, і потім стаю дорослою духовною людиною, стаю батьком, який вже може і сам народжувати духовних дітей. Ось це, що Господь забезпечує кожному, хто приходить до Нього і стає Його дитям. І останній принцип, про який хотілося згадати, це називається він принцип статусу, або ще його називають принцип ідентичності. От. Питання до дітей. Що мама і тато говорять дитині дуже часто, коли вона малесенька? Спи. Арсен каже. <laughs> Каже, спи. Ну, це теж, ти правду кажеш. От. Але окрім цього, що часто чує маленька дитина, от, ну, таку вже уявіть старшу дитину, може не таку, що лежить, спить, от там тільки вчора з пологового будинку принесли, а вже, може, їй місяців 6, так вже вона повзає, може, їй вже 8 місяців. Що вона чує часто від батьків? О, принаймні, будемо так казати, мала би чути. Що так сказав? Хтось там плаче, і я не почув. Іди грайся, да, каже. От. Тоже, бачите, оці фрази мені от, характеризують сучасне батьківство. От, якось стає так невесело, да? Це от спи, іди грайся. Ну, скоріше би сказати, повзи грайся.
От, але ви знаєте, що маленька дитина, от ви зараз всі пригадаєте, хто мав маленьких дітей, що ви часто їм кажете: ти мій хорошенький, правда? Ти мій гарнесенький, ти мій... І дуже багато різних таких ласкавих таких слів чує дитина в перший рік свого життя. Бог так створив, що все маленьке, знаєте, воно гарне таке. От гарні курчатка, каченятка, поросятка і ті гарні, правда? Малесеньке все гарне. І маленькі діти, вони такі, вони самі просяться, щоб, знаєте, наговорити їм багато компліментів. А це не випадково. Це такий принцип, принцип твого статусу, хто ти є. І знаєте, дитина має тисячі раз почути, що ти для мене хто? Улюблений син, улюблена донечка. Це дуже важливо. Коли ми кажемо, от, щоб прийняти сироту в сім'ю, то так само цей принцип, от, що дитина має почути, хто він для тебе. І коли ми згадуємо єврейський народ, то ви знаєте, що через Мойсея Бог дуже багато говорив їм. Про що? Він казав, що ви мій народ. Він каже, я не називаю вас рабами. Все, забудьте про це рабське минуле. Ви тепер мої діти. Я буду вашим Богом, ви будете моїм народом. І дуже багато хорошого Бог їм звіщав, тому що це важно. І Бог послав свого Духа Святого. І читаємо в Римлянам 8:16. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим. Про що свідчить? Що ми діти Божі. Ось цей принцип ідентичності. Святий Дух, Він говорить, хто я такий. Він живе в моєму серці. І кожен раз Він мені нагадує, хто я такий для Господа. Я Божа дитина. Я Божа дитина. І що б не сталося в моєму житті, бувають такі прикрі ситуації. От. І, знаєте, я сам себе сужу, мені неприємно, але Дух Святий, Він не залишає мене. І Він в той момент готовий мені нагадати, ти Божа дитина, вставай, підіймайся, якщо згрішив, покайся, йди далі. Господь забезпечує наше входження в Його сім'ю, в Його церкву. Ось і Ісус Христос, говорячи до своїх учнів, Він каже, я не кину вас сиротами. За сироту нікому заступитися, сироті нікому сказати добре слово. Сирота не має того, хто поруч. Але Ісус сказав, я не лишу вас сиротами, я прийду до вас. І Дух Святий, Він постійно буде з вами, Він буде вас захищати, Він буде вас кормити духовною їжею. І Він буде постійно вам нагадувати, хто ви є для Небесного Батька. Тому, друзі, подякуємо Богові за Святого Духа, який забезпечує і супроводжує наше життя в Божій сім'ї, в Його церкві. Амінь.